Друзі, я вас вітаю в автосалоні «Твоє авто», місто Одеса. І сьогодні у нас на огляді Kia Sportage, два літра бензин на автоматі, в чорному кольорі, в гарній комплектації, камера заднього огляду, яскрава оптика, система сліпих зон, повний електропакет, текстильний темний салон, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, підігрів переднього ряду сидінь, також декілька варіацій їзди, великий а, екран мультимедіа, також Apple CarPlay та Android Auto. В цілому в автомобілі є все. Пробіг сто тисяч миль, а, відкапіталений мотор, в Америці було пошкодження, тут вже зробили. Тому на зараз питань по автівці немає. Якщо ви шукали щось подібне, приїздіть до нас та купуйте в кредит або лізинг, за готівку або за безготівковий розрахунок. Навіть зможемо помінятись, трейдин присутній. Тому будемо чекати на вас в місті Одеса по адресу Розумовська, тридцять чотири. До зустрічі!